Як швидко заспокоїтися в стресовій ситуації? Будь-який спосіб подолати надмірну тривогу, що не шкодить вам чи вашому оточенню, є нормальним. Лопати бульбашки – це приємно і весело, але є ще кілька способів подбати про себе в стресовій ситуації. Перший – дихання. Зробіть вдих і довгий видих. Вдих, рахуйте до 2 і видих. Рахуємо до 4. Вдих, рахуємо до 4 і видих. Рахуємо до 6. Повторіть кілька разів. Дихання допомагає заспокоїти нервову систему і знижує рівень стресу. Другий спосіб – це ароматерапія. Наприклад, понюхайте ефірну олійку з цитрусових. Цей запах заспокоює багатьох людей і допомагає зняти напругу. Третій спосіб – пригадайте факти або цифри. Наприклад, яка сьогодні дата? Або як звати вашого собаку. При згадуванні фактів та цифр активується кора головного мозку, яка відповідає за раціональне мислення і контроль. Це допомагає переключити увагу і знизити рівень тривоги. Пам'ятайте, кожен з цих способів може допомогти вам швидко заспокоїтись в стресовій ситуації. Бережіть себе і не забувайте дбати про своє ментальне здоров'я.